Якби ти вийшла заміж за мене, сказав він, пояснюючи традиції зміни прізвищ у себе на батьківщині, ти цілком могла би мати подвійне. При цьому він проказав, як би воно звучало. Та моє прізвище заскладне, тому я не образився б, якби ти залишила власне. Інша справа, коли у нас з'являться діти, і ми будемо вибирати. Він говорив і говорив про це мені, закоханій у нього донестями, такій чутливій до найменших порухів його зіниць. Що вже говорити про слова? Коли щовечора, тихо і потайки, я приміряю на себе його стиль життя, його сімейні традиції, Господи Боже, інколи зовсім трохи, щоб ніхто не бачив і не чув мій богобоязний шепіт його прізвище з моїм іменем у рядок. Тоді він ніби викрив мене зненацька, вільно, як щось буденне, виніс на обговорення найпотаємніше, сам розставив крапки, сам усе вирішив і, задоволений поясненням, продовжив розмову з інших тем. Ніколи, чуєте, ніколи не наводьте подібних прикладів. Життя таке мінливе і зовсім не часто любиш взаємно. Життя таке загадкове, що ти можеш і не знати. А так, як ця незворушна чи вкрай балакуча людина навпроти, тебе ще ніхто не любив і не любитиме вже так ніжно, пристрасно і трагічно. У такій розмові ранить не поспіх, не раптове оголення і страх приниження, а холоднокровне «якби». Сказане так легко і неуважно, як про одну з варіацій, давно списану на фантазію. Не позбавляйте надії. Це єдине, що дозволяє триматися. І так незалежно тримати бокал зі стомленим серцем на дні.